Медведів каже, Медведів це ж значить рупор Путіна. Тобто, все, то, що думає Путін, доносить це Медведів. І от Медведів каже, СВО проти України триватиме, поки РФ не отримує все, що хоче. А хотіть вона, може безконечно, бо вона міркує ім... Імпер... Ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися ні далі, ні на Європу йти. Ну тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі роки в 5, а ніяк. Ну, це не станеться ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Це дуже-дуже довгий процес, дуже довгий. І я вірю, що цього не станеться і це майже неможливо. Але от цілі вони свої озвучили. В цей же момент Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців, для них це просто робота. Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом це там міротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, вирішують якісь важкі конфлікти. У ті люди на досвіді.